Шалом, це Славко. Я для однієї доброї людини завершував оцю от коміцьку камічку македонську і разом з тим мислив. Отже, про що є сенс поговорити? Доля Покровська нам була відома ще задовго до того, як вона стала тут предметом ширшого і некомпетентного обговорювання. Всі знали, що буде мішок, і сподівалися, що звідти наші винесуть ноги вчасно або дещо пізніше. Важить нам, що навіть не оці от стратегічні плани пойти возвишеністю вдоль цього берега Казенного Торца східного на Краматорськ, тому що, ну, це теж із області стратегічних марень. Бачите, тут ніяких стратегій у нас закінчується, реальна стратегія закінчується мішком в Покровську і так само в Куп'янську. Це є реальна стратегія. Все, що вище, це марення стратегічні. От як Фрідріх оцінив колись нашого Моріца фон Сакса. Але ми маємо робити висновки, і нам є що зробити. Оцей досвід, пам'ятаєте, черговий раз нам оповідали, що ми тут щось там розсікаємо. Я вчора аж плюнув, нам черговий раз оповідають, що ми тут щось розсікаємо противника. То треба говорити за... Пам'ятаєте, казав, якщо не витіснять за казенний Торець, то треба миритися. До чого ми? Маємо два чинники. Перше, говорили 100 тисяч, потім стали 170 тисяч. 170 тисяч – це та уявна чисельність ворожих їдаков, котрі Збройні сили України в головах його вищого військового командування та державного керівництва, кому це все вкидається в голову, неспроможні опиратися. От якщо воріженьків тут 170 тисяч, то ми їм не опремося. Чому? Ну, 110, каже, ще може опремося, а от 170 то вже ні. Чому? Тому що людей нет. Тому що поширення фронту на 20 кілометрів, як це сказати, всосало українські ресурси і резерви, які ми мали. От розумієте, противнику вдалося 20 кілометрів активного фронту отут-от, в районі Кучерового Яру, і операції на Покровськ стали можливими. Трішкін кафтан стає все більш трішкіним, розумієте? Це вже, якщо вже говорити по нарізанні шапок бирок з вівці, то це вже ми з однієї вівці кроїмо не дві шапки, а десь три і збираємося. Да, десь третя шапка з вівці у нас виходить.
З такої, з маленької, знаєте, смушок решетилівський, щоб ви розуміли, з решетилівської, не з великої вівці, що ми беремо на м'ясо з Асію, а з решетилівської, значить. То з одного смужка кроїм третю шапку. Результати нам очевидні. 20 кілометрів фронту поглинув українські резерви, ресурси і дозволив вирішити питання в районі Покровська. Це означає, що людішек у них мало, а в нас я не знаю, як буде. Те, що Путін, тепер поговоримо за великого і страшного для наших патріотів Путіна. Що це означає цілорічний призов? Я не соромлюся сказати, що я був в останніх лавах тих, хто почав говорити, що Путін готується до великої війни. Я скажу, як він до неї готується, як лютий нападник. Я навіть не, якщо взяти досвід, як лютий нападник 14-го, навіть не 40-го року, 41-го, я би сказав, да, як лютий нападник 41-го року, чи як людина, якій треба йти в арденський наступ 44-го року кінця. Тому що цей цілорічний призив, він поєднується з мобілізацією оцих от БМП. Бачите, це 769-та база, і за 2 тижні ми не зважаємо на погані погодні умови, ми бачимо, що за 2 тижні з оцього от поля, де оці стоять корпуси БМП, значну кількість потягли на заводи. Якщо вже отаке у них востребовано, ну це як у нас на Житомирському ремонтному заводі з подібного теж робили лялю, то і вони роблять. Для чого робиться це військо? Це військо робиться не для нападу, розпачливого навіть нападу на Європу. Це військо готується до розпачливої ситуації, тому що я вірю, що цей кретин може щось утнути, а тоді йому в розпачі доведеться нести відповідальність за наслідки своїх дій, в тому числі мілітарну. А для того ж треба, щоб було що Заходу нищити, треба підставити Заходу якусь кількість коробок, якусь кількість, між іншим, я хочу сказати, що таке міхлютка за мовою, я це порівнював словники одеських та пітерських злодіїв, все-таки міхлютка, не міхрютка. Ну, мені якось зручніше вимовляти. Треба ж міхрютаку сюди напіхати, треба ж жертвоприношення. Розумієте, це ж мідяні бики для жертвоприношення, це ваальчики. Жертвоприношення Ваалу.
Ходячие гробы.
Они ездящие, ну да, хотя, в принципе, ездящие гробы для ходячих жертв.
Ася має рацію. Це готується чергове жертвопринесення ВАУ. Чи воно буде, чи воно не буде, нам від того не легше, тому що для нас поширити 20 кілометрів фронту стало непосильним завданням для наших ресурсів, резервів. Я не кажу, що вони використовуються раціонально. Про це мови не йдеться. І це означає, що вони до кінця не будуть використовуватися раціонально. Так само треба сказати, що потягли із 111-ї бази Т-55, Т-62 знову. Активність була поміщена на двох базах, на 111-й і на 769-й. Т-70, що цікаво, що ті Т-72, що лишилися, а їх щось не дуже витягують. Це мене людина запитала, каже, а що ви про танки мовчите? З певною єхідністю. А що мовчати про танки, коли нам 20... А що говорити про танки, коли нам 20 кілометрів фронту? Коли ми третій місяць вирішуємо тут от отрізання, ну ясно, що всі кажуть, що це дороги Хошиміна, ведущі к смерті, що нам так удобній. Якщо ми не витисли противника за казенний Торець, то це означатиме і подальший відступ Збройних сил України. І в тій перспективі абсолютно немає значення, попре він на Краматорськ з півдня, чи попре він на Слов'янськ з півночі, чи попре він на Куп'янськ. Це абсолютно ніякого значення немає. Це означає все одно нові мішки і нові вчасно або дещо пізніші відступи. І нам політично вже треба цікавитися не мораллю тих, хто все ще на фронті. Нам вже надходить час цікавитися моральним станом і настроєм людей, які СЗЧ. Нам вже час цікавитися. Ну, я не в образу їм скажу, для спрощення, ненавиджу цей жаргон. Розумієте, москвинські отак от гралися в ці абревіатури в Першу світову війну. Давайте казати, нічого поганого в слові фененфлюх, дезертирство нема, дезерція. Нам треба знати, що в головах дезертирів, які в них настрої, наскільки вони обмежуються потребою вести господарство або відступити за кордон, чи думають, чи не є в них якісь політичні ідеї і настрої. От що вже стає актуальним для нашої України, розумієте? Настрої тих, хто пройшов насквозь солдатський ад і добровольно без вести пропав, як казав Кіплінг, ось чим треба цікавитися. І наостанок, що я хочу, я це порівнював. Більшовики зробили велику послугу, зберегли хроніки українські, і гетьманські, і петлюрівські. І я оце порівнював, зрозумієте, відновлення і співставлення трьох, от вони зробили прекрасну картину. Гетьманська Україна, петлюрівська, це на додаток тим, хто не виключив камеру, це такий опціон. І їхня совітська. Що я скажу? Я бачу вчорашній день оцих всіх архаїчних мундирах офіцерів гетьмана. Єдине, що можу сказати на користь цього режиму, що Скоропадський таки умів носити шашку. От що приємно, що все-таки Видный кавалерист без высшего образования. Все-таки шашку он носить умел, шашка ему не мешала, в отличие от большинства, у кого она там в ногах путается. Ну, так само типовий банкет, як в нашій армії був, що пришедшим позже мест за столом не хватило, и они мечутся в поисках свободного стула. Ну, все так знакомо, все так узнаваемо, такая непрерывность традиций. І червоні — це просто бидло, це от натовп, дивишся їхні збори, вокзали, це от просто натовп гопників. А народ, на жаль, представлений тільки в хроніках директорії січовими стрільцями, керівництвом директорії і київським населенням, нечисленним українським, яке його вітає. І оце візантійщина попів неизменно, я скажу, жрецы абсолютные, ну, превратившие дом отца моего правильно в притон разбойников. Не моего, в смысле его отца, я не претендую. Так ось, але одна проблема, як же мало цього народу. І головне, що я дізнався, я не впізнав ще пістолет Петлюри, але кольт Коновальця, оця рідка кобура, нещодавно я її бачив, але не в продажу, я б, чесно сказати, побачити кольтівську кобуру російську з Першої світової, вона як наганівська, тільки кут кришки такий самий, тільки тут магазин, ну, кольтівський магазин більше ви впізнаєте. Купуйте за любі гроші, я скажу, чого ще нема, це от кольтівської кобури. Я з цього зробив висновок про ножі Петлюри. Як тільки процес піде, щоб мене не виправили, я вам відразу за них оповім і за накладки на них. Бай, дякую, що подивилися. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, підписуйтеся. Будемо дуже вам вдячні.
А всем донатам великое дякую.
Да.